Всім привіт, з вами Саша, тобто Суперкріпер. І сьогодні ми граємо е, Майнкрафт. І сьогодні я вам покажу, як зробити залізного голема. Ну що ж, приступаємо. Ну, ось наш голем. Ми маємо зробити такого самого. Бачите, який він класний. Він подобається. Так, давайте робити. Так, раз, два, три, чотири. Ну, якщо ви спитаєте, на що ти робив таке відео, ну, ну, то я би б сказав, що я це зробив заради того, ну, наприклад, хтось не знає, як щось робити. Ну, то я й це відео зробив. Ну, хоча й буде мале, але хоча б корисне. Ну, одного ми побудували. Зараз я покажу помаліше. Дивіться. Ставимо один, потім другий. Один вправо, другий вліво. І останній цей го-го. Ось наш голем. І ще дивіться. Давайте візьмемо кого, кого, кого. Так, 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 де він, де він, де? Так, давайте візьмемо кого. Давайте паука. Зомбі. М, Кріпера. Дивіться. І ставимо сюди. І дивіться. Раз. І вони будуть битись. Давайте поставимо тоді паука. І знову він його б'є. Дивіться, тільки два помахи і все. Паук труп. Ану, кріпер. Ага, кріпера він не хоче бити. Давайте наставимо кухню. Так, ну, і ви бачите, що злих мобів він вбиває, крім кріпера. Так, кріпер, на, на.
Так. І якщо його вбити, він нам дасть. Що він нам дасть? Давайте подивимося. Давайте вбивайся, вбивайся, вбивайся. Ні, його ми вбивати не будемо. Б'ємо цього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ні, тринадцять. З тринадцяти ударів діамантовим мечем він помирає і дає нам чотири злитки заліза. Ось такий ось от наш голем. Ну, а на цьому ми закінчуємо. Ставте лайки за вашим бажанням, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви хочете, щоб я показав, як робити сніговика, давайте наберемо під цим відео е, десь чотири лайки. Ну, а з вами був ваш Саша, е, тобто Супер Кріпер. Всім па-па!